Espresso dreams keep me alive.
Тоді мене звуть Олександр. <laughs> Служив у 27-му окремому дивізіоні військово-морських сил. Пішов на фронт двома ногами, прийшов однією, коли я піднявся я на гимбу на протезі. І в мене з'явилося бажання там випити кави, але її там не було. Тому прийшлося відкривати кав'ярню в Запоріжжі. Військової тематики в інтер'єрі в мене немає, але, можливо, появиться стенд з шевронами колись. Для побратимів, для діючих військових є безкоштовний капучино, який вони можуть отримати, просто зайдя у заклад. І для людей з інвалідністю внаслідок війни теж є безкоштовні позиції. Тому приходьте,
Що б ви сказали тим ветеранам, які зараз шукають себе після повернення?
не сидіти на одному місці і рухатись далі.
Тому що життя триває.
Буду радити спробувати все, що є в мене в меню. І не тільки каву, але й прохолодні, освіжаючі напої. Будуть круасани. Теж підтримуємо вітчизняного виробника, людей з Мелітополя, які перевезли сюди свою пекарню.
О.
І будемо брати в них круасани і продавати в себе.
Відкриття відбудеться завтра, 12 липня. Приходьте всі о 10 ранку.